Референдум у Криму суперечить Конституції України. Це рішення Конституційного суду. Його оголосив виконувач обов'язків голови відомства Юрій Баулін. Служителі Феміди пояснюють, згідно з основним законом Крим входить до складу України. Відповідно, рішення, чи може півострів стати частиною іншої держави, слід приймати на всеукраїнському референдумі.
Конституційний суд України вирішив: перше, визнати такою, що не відповідає Конституції України, є неконституційною, постанову Верховної Ради Автономної Республіки Крим про проведення загальнокримського референдуму від шостого березня дві тисячі чотирнадцятого року номер сімнадцять нуль два шість чотирнадцять. Друге. Постанова Верховної Ради Автономної Республіки Крим про проведення загальнокримського референдуму від шостого березня дві тисячі чотирнадцятого року номер сімнадцять нуль два шість чотирнадцять, визнана неконституційною, втрачає чинність з дня ухвалення Конституційним судом України цього рішення.
Суд також постановив фінансування референдуму призупинити, всі бюлетені та агітматеріали ліквідувати. Нагадаю, до суду звернувся спікер парламенту Олександр Турчинов після того, як Верховна Рада Криму вирішила провести на півострові референдум. Рішення Конституційного суду не може бути опротестовано.